Всім привіт, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Прийшла весняна пора. Ми без роботи не можемо. От. І в нас є в господарстві обновка. Зараз вам все детально покажемо. Ось так прийшла, прийшов до нас сьогодні сонячний день, кінець лютого, на порозі весна. І вирішили ми прибрати трішки двора, замітаємось. Вже де-не-де кучки є. Ну, але на чому ми будемо вивозити? Вже ми на колесах. Вже до нашого коня є віз. Ось такий віз. Це дошки зняті, ось дошки по, по бокові. Ось так воно все виглядає. Ну що можна сказати по возові? По возові скажу одне. Передні ступиці в мене із Москвича поставлені. От, купляв я їх, заказував на O L X. Е, прийшли до мене вони з цапами. Цапи вони лежать окремо. От, ви, е, виточили під них осі із хорошого м, заліза. От, і буде лежать. Підшипники не міняв, просто поперемазував солідолу, поміняв солідол. Все. Е, диски стоять на тринадцять і скати стоять сто сімдесят на сімдесят п'ять, також тринадцять. Ось. Протектор різний, ось на скатах, але питання то таке. Воно на скорость нам не впливає. Задні ступиці у мене із старого воза, того, що я ремонтував, хто дивиться а, мій канал, слідкує за нами. От. Вони бачили, які ступиці я перебирав, які ремонтував, яку поламав. От. А, от все. Так, це по ступицях. Диски волговські стоять на чотирнадцять, скати на чотирнадцять. Піді, про скати також був невеличкий обзорчик. Далі. Метал. Віз вперед у мене був той самий, що і старого воза зроблений, тільки зроблений, так як нас кажуть, оплені, зроблені ручки все. На оплені був взятий швеллер десятка. Ось, е, обрізаний по розміру. І на ручки швелер вісім, також обрізані бокові от пластини сюдою. Обрізали, щоб був розмір, і понаварювали ось такі пластини сюди грубі, щоб викидалися сюди грязь. От. Ось такий вигляд маємо звідси. Так, на розвору я поставив, замість труби поставив дубового такого дов, дов, О, дубову жертву знайшов. От. І ось задній, е, скажімо так, відділ. Е, Задок у мене із квадрата сім на сім, глибина квадрата, це колишній квадрат, ось, складає близько трьох міліметрів. От, осі поставлені ось на такий квадрат, це стара ось була роз, розрізана, ось ми бачимо, і варена, варений ще один такий квадрат. Це квадрат іде суцільний. Суцільний от, метал, ось, можна побачити, там він не заварений, ніде нічого. Вставлена така труба сюди, що навантаження, і вже сюди підігнуто, е, от, вирізано в квадраті, е, скажімо так, отвір, і сюди все поза це є, позаварювано. Раніше на цьому квадраті це був колгоспний віз, ось на цій конструкції стояли культиваторські ступиці, було трохи по-іншому, ми поперерізали і зробили все під свій лад. Так далі, так як у нас кажуть потоки, направляючі в мене стоять ось із е, квадрат, е, ось зварений, спарений із двох кутників, сорок на сорок, і ось таким о, арматура десяточка стоїть, яка підтримує все. От, е, далі доски. Доски, доски. Ще от ручки також спарені із квадрат, е, швелер вісь, вісьмерки, так само обрі, обрізали кусок швелера і наварювали ще інші. Ззаді ручки маю грубші, більше навантажень, спереду от є такий отвір під ручки, щоб можна було викидати раз, або як попаде вода. Так, дошки. Дошки в нас от соснові лежать. От, з пилорами купили на пилорамі. І е, спереду мене п'ятдесятка дошка, і за загальну довжину зроблено приблизно, ось, ми бачимо три двадцять п'ять, три двадцять чотири, три двадцять, хай скажемо так, нехай три двадцять. І все є. Е, тут та лежить е, п'ятдесятка дошка, бокові дошки зроблені е, також соснові, тридцятка, от обрізні також купляли на ті самі пилорамі, і зроблені зразу заднік і переднік. От. Е, робив мені воза батько. Ось він брав його розміри, в принципі, і свого возу, тому що вони також робили собі возу, то мають коня. От, він, він який, який не раз попадав у нас в кадр в нашому відео. І Е, е, я звернувся був до його, тому що от, е, всі знають, що таке водохреща для священиків, пора, от, плюс, ну, все одно якась надбавилася копійочка. От. Не, хай вона й невеличка, тому що в мене прихід, прихід малесенький, але все одно для підтримки було, то її стали і зробили помаленьку воза. Щось, от, диски москвичовські я там людей напитав, мені віддали. І цей задок також мені люди віддали, от, з парафії, от, теж на водохреща ходив, побачив, спитав, що вони чи не продають, і що вони за його хочуть. Люди, ну, продати, продати не схотіли, але, ну, сказали, добре, могорич. Ось такі ось. Залишається ще, що по возові зробити можна. От, гарно його вичистити, взяти шліфмашинку кутову, от, поставити щітку дротянку, от, і гарно його вичистити і пофарбувати, тому що, щоб не було корозії. Е, такої, тому що от є місця, от ми вже їздили, попадали трохи в воду, от, вже є корозія йде, але ще зараз і такий трохи метал корозійний. От. О, що ще у нас одне, що один є негативний фактор, це у нас де йде оплень, от, де розвори, косинка ось. Е, трохи погано, от як е, велике навантаження, тре. От, ну, то мусить під, мені порадили підмазати солідолом, щоб краще сковзало. Каже, тому що як е, буде їхати десь у ліс, чи ще десь нагрузить повний віз, то віз не буде так, що не буде так його тормозити на повороті. Ну, я сьогодні провірив, от, як витягували воза. Е, так само от, взяв, проварив, тому що я його витягував насухо, от там не було змазано в косинці, я це змазав, туди-сюди поворушив. Ну, результат, звісно, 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 кращий. Ось, зараз плануємо, планується ці всі до, е, доски встановлювати назад, сміття е, загружати на віз і завтра е, будемо вивозити сміття, тому що сьогодні хочемо його повизбирати, впорядкувати трохи двір. От. Так, тому що така погода, трохи дорога попідсихала, треба поробити. І впала вода в загальному, тому що у нас у погребі була вода, стояла, ось, а вже вода впала, стягнуло води із двору, немає грязі і працюємо. Ось. Боян, звичайно, не дуже хоче візити, але ну, така його доля, куди йому діватися. Да, Герда? Герда? Давай тебе запряжем.
От. Да, і таке от. Ми працюємо зараз, складемо доски і покажемо вам віз у повній комплектації. Ось такий возик в повній комплектації. Це стоїть старий солідол, який залишився після перемазування ступиць. Я його не викидав, тому що от пригодився в такій місцевості, в таких місцях от, попідмазувати, можливо, часом як от, е, кришки знім, покришки знімають, е, борт, перебортовують, то також змазати солідолом. Коли немає миючого засобу, також добре, щоб не витрачати новий, то є старий солідол. Ось так виглядає наш возик. Вийшло доволі гарно. Зверху зараз, а знизу возик у нас складає близько шістдесят сантиметрів у
Ширину.
ширину, так. А зверху у нас возик, тримай. Ось возик у нас от, плюс, а возик у нас зверху плюс-мінус от на заду метр нуль вісім.
Тримай. Ну, там нам дев'ять плюс-мінус.
На метр нуль вісім. І ось такий возик. Ну, вже, як би тут сказати, вже не бігаємо ні за ким, от навіть і в ліс поїхати. Вчора запрягли Бояна, щоб прогнати, тому що щоб вже жеребець, весна. От. Робить мерву. Це, то ми його запрягли, поїхали в ліс. Зразу привезли, кинули кілька полін, таких всяких споломаних, такі, ну, товщину з кулак. От. Гілля всякі такі, от, щоб рубати навіть не приходилося б. Таке, щоб варити свиням баняки чи собі навіть їсти зварити. І вже були, привозили. О, ти що вже дусиш, е, ложиш дошку, що вже їхати, да?
Буянчика в ділі потім покажемо, да? Так. Так, це я, в, е, щоб Буяну було легше їхати.
А, вже така дошка у нас ще є, щоб сидіти під дупу.
Лежить.
Ось так. Зараз будемо загружати сміття і завтра будемо вивозити. Всім, кому було цікаве відео, такий невеликий обзорчик нашої обнови.
Ставимо вподобаєчки, заходимо на наш канал і всім пока-пока!